Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Після перегляду одного з відеосюжетів на тему «Якби» почула пропозицію дуже дивну і цікаву записати відеосюжет на тему «Ага». Я спочатку розгубилась, подумала, що це жарт і що це ніби казка, в якій сказано «піди туди, невідомо куди, принеси те, невідомо що». А потім, знаєте, задумалась і вирішила, ну як же, раз це слово є в українській мові, значить, воно має право на те, щоб про нього повести розмову. І насамперед я хочу сказати, що як самостійна частина мови, як поняття, це слово існує на означення титулу пана, поміщика, начальника, старшини у Туреччині та Ірані. Але ви ж дивіться, як часто у своєму мовленні ми з вами використовуємо оце слово в значенні вигука або частки. За допомогою слова «ага» можна передати найтонші відтінки емоцій. Це здивування, подив, це і страх може бути, і насмішка, це може бути заперечення або ствердження. Все може бути відповідно до інтонації, відповідно до мовленнєвої ситуації. Ну, давайте звернемося просто до прикладів. Ось, ага, каже, будеш знати, вже зрозуміло, що й до чого. Або Колю, піди, будь ласка, принеси води. Ага, зараз. Хай Іван принесе. Ну, буває ж так, правда? Або, ти дивись, як цікаво, ага, захоплення, бачите? Або, наприклад, ага, я це знаю. Чи ага, я це зроблю. Ну, зрозуміло, правда, в ситуації. Або от Сидить, задумався юнак, підходить мама чи там хтось інший, друг, товариш чи брат, і питає: «Ти чого зажурився? Що, чекаєш, може, судного дня?» А він так в роздумі: «Ага». Або: «Що ти робиш?» «Думаю». Зрозуміло, звучить загрозливо. Ага. Ось бачите, на знак ствердження. Або таке: «Ага, я зрозуміла. Твої слова перекладу на мову свого серця». І тут я дійшла до другої частини нашого сюжету. Вже на цьому слові ви відчули, яке багатство в собі криється у слові, має слово. Але ж не тільки слово, а навіть звук в українській мові. Ой, як має значення. Ви знаєте, згадалася одна давня історія. У швидкому потязі Львів-Відень їхали мандрівники. Англієць, німець, італієць і львів'янин, юрист Богдан Косів. Ну, як завжди, в купе розмовляють, і ось зайшла мова, розмова про мову. Цікава досить розмова. Кожен із пасажирів намагався відстоювати свою мову, причому дуже переконливо, і з пропозицією, що саме його мова повинна зайняти панівне становище у світі. Послухайте, як вони відстоювали. Ось що сказав англієць, перший почав. Англія – це ж країна великих завойовників і мореплавців. Вони рознесли славу англійської мови по всьому світу. Англійська мова – це мова Шекспіра, Байрона, Діккенса, Ньютона та інших великих літераторів і вчених. Ні в якому разі, гордо заявив німець. Німецька мова – це мова двох великих імперій – Великої Німеччини та Австрії.
А вони ж то займають більше половини Європи. І це мова філософії, техніки, армії, медицини, це мова Шиллера, Гегеля, Канта, Вагнера, Гейне. І тому, безперечно, німецька мова повинна мати світове значення. Італієць усміхнувся і тихо промовив: «Панове, ви обоє помиляєтесь. Італійська мова – це ж мова сонячної Італії. Це ж мова кохання. А про кохання ж мріє кожен, правда? Мелодійною італійською мовою написані кращі твори епохи Відродження. Це твори Данте, Боккаччо, Петрарки, лібретто знаменитих опер Верді, Пуччіні, Россіні, Доніцетті. І тому італійській мові належить бути провідною у світі». Українець довго думав, мовчав і потім раз промовив: «Та ви ж, по суті, нічого не сказали про багатства і можливості своєї мови. Чи могли б ви, наприклад, написати невелике оповідання, у якому усі слова починалися на одну й ту саму літеру?» «Та ні, це ж неможливо», відповіли всі троє: англієць, німець і італієць. «А, на ваших мовах неможливо, а нашою запросто. Ну, назвіть якусь літеру», звернувся він до німця. Німець каже: «Нехай буде літера П». «Добре. Оповідання буде називатися «Перший поцілунок». Популярному перемишлянському поетові Павлові Подільчаку прийшло поштою приємне повідомлення. «Приїздіть, пане Павле, – писав поважний правитель повіту Полікарп Паскевич, – погостюєте, повеселитесь». Пан Павло поспішив, прибувши першим потягом. Підгорецький палац Паскевичів привітно прийняв приїжджого поета. Потім під'їхали поважні персони, приятелі Паскевичів. Посадили пана Павла поряд панночки, премилої Поліни. Поговорили про політику, погоду. Пан Павло прочитав підібрані пречудові поезії. Панна Поліна програла прекрасні полонези Понятовського, прелюд Пуччіні. Поспівали пісень, потанцювали.
П'єдеспань, польку. Прийшла пора пообідати. Принесли печені поросята, приправлені перцем, півники, пахучі паляниці, печінковий паштет, пухкі пампушки під печеричною підливкою, пироги, підсмажені пляцки. Потім подали присолодкі пряники, персикове повидло, помаранчі, повні порцелянові полумиски полуниць, порічок. Ну як вам? Продовжувати можна, але часу у нас мало. Хочу ще два слова сказати про те, що німець, він же ж не заспокоївся. Ну, каже, а якщо я літеру іншу назву, ну, нехай буде С. То знаєте, що сказав Косів? Та я своєю мовою навіть вірш можу скласти, слова якого починалися на букву С. Тільки назву назву «Сонний самітній сад». Сонно сиплеться сніжинки, струмінь стомлено сичить. Скажу вам відверто, ви знайти можете це в інтернеті. Якщо захочете почути далі історію, прочитати або в газеті «Духовність», чи навіть у нашому часописі «Трудівник Полісся». А я сьогодні з вами прощаюся. Зустрінемось!